На Донеччині вже стартували жнива. В цьому році до збирання врожаю у Донецькій області задіяно майже 160 сільськогосподарських підприємств. Загальна площа засіяних полів ранніми зерновими культурами становить близько 132 тисяч гектарів. Значну кількість полів Донецької області цілеспрямовано знищують окупанти, завдаючи ракетних ударів.
Всього на сьогоднішній день на території області виникло 39 пожеж на землях сільськогосподарського призначення, із них 32 пожежі в результаті бойових дій, якими знищено близько 700 гектар пшениці. Разом з цим, одним з гострих питань, яке ускладнює проведення збиральної кампанії, залишається забруднення території Донецької області. Проте, в разі надходження до головного управління звернень щодо виявлення на землях сільськогосподарського призначення та інших територіях вибухонебезпечних предметів, піротехнічними підрозділами головного управління вживаються заходи щодо оперативного реагування на повідомлення, знешкодження та утилізацію вибухонебезпечних предметів.
Всього з початку повномасштабного вторгнення піротехнічні підрозділи ДСНС 13 тисяч разів залучались до розмінування територій. Ними було знищено та знешкоджено близько 60 тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів.
Та обстежено близько 10 тисяч гектар території Донецької області. Із них 519 гектар – це землі сільськогосподарського призначення.
Під час брифінгу нагадали мешканцям і про заборону відвідування лісів, а за спалювання насаджень можна отримати чималий штраф. Порушення пожежної безпеки у лісах тягне за собою і адміністративну відповідальність.
Передбачено накладання штрафу на громадян від 1,5 до 4,5 тисячі гривень і на посадових осіб від 4,5 до 15 тисячі гривень. Знищення або пошкодження лісу внаслідок необережного поводження з вогнем, а також порушення вимог пожежної безпеки в лісах, що призвело до виникнення лісової пожежі або поширення її на значній площі, тягнуть за собою накладання штрафу від 4,5 до 15 тисяч гривень на громадян і на посадових від 10 до 30 тисяч гривень.
Пам'ятайте, якщо ви побачили вибухонебезпечний предмет, зберігайте спокій та не панікуйте. Зупиніться, позначте місце знахідки підручними предметами. Відійдіть тим самим шляхом, яким рухались, на безпечну відстань та негайно викличте рятувальників за номером 101 чи поліцію за номером 102.